Так, давайте до другого буде дроб. Я вже забалакуюсь, вибачте, але на годиннику вже початок першої ночі, тому буде друга спроба. Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Моє вітання. Сьогодні буде тема міома матки. Основні запитання, які ми будемо підіймати. Тому з вами Віталій Костенко, місто Дніпро, клініка Генезис Дніпро. Давайте сьогодні побалакаємо про міому. Міома матки – це доброякісне новоутворення, яке не має нічого спільного з онкопроблемою. Тобто міома матки – це не онкологія. Так? Так. Міома матка – це доброякісна історія. У матки є три шари. Є ендометрій, це функціональний слой, який видаляється при менструації, він відходить. Є міометрій, це безпосередньо самі м'язи матки, це безпосередньо самі м'язи. І є епіметрій на матки, це поверхневий епітелій м'язів. Тобто ті м'язи, які вже закриті щербинною порожниною, слизовою оболонкою. Бачу, приєднується до нас. Приєднуйтесь, будь ласка, ставте лайк, якщо вам не шкода, і продовжуйте слухати. Я розповідаю, що таке матка. Ну, починаємо з того, що в нас було. От. Вузли міоматозні можуть розташовуватись субмукозно, тобто вони в цьому, от, в матці тут з внутрішньої сторони будуть. Може бути в самому м'язі матки, інтрамурально, а може бути поверхнево, субсерозно так звані. Звідси і буде виходити клініка все ж таки. Дякую за лайки, бачу, що зі мною. Звідси буде виходити клініка. Тому що, по-перше, якщо міома матки, вона симптомна по кровотечі, вона знаходиться тут. Бачу, хто приєднується. Дякую, доброго вечора, що не спите. Зараз у нас початок першої ночі. Дякую, що приєднуєтеся, не спите. Не забувайте ставити лайки, я нагадую. От, я продовжую. Якщо міома матки розташована в функціональному слої, тобто знутрі, де ендометрій, де виходить менструація, якщо тут знутрі вона розташована, вона може бути симптомна по кровотечі, і вона може визивати кровотечу, то велика проблема. Що потрібно робити? Гістероскопію ми можемо видалити, якщо там перший, другий, там, третій тип цієї міоми. Тобто вона розташована зовсім як поліп, або трошки так вже глибше. Якщо вона розташована в м'язах, отут в м'язі, в самому м'язі міометрія, то туди складно добрати, тут ми вже дивимося за розмірами. Якщо розміри більш-менш такі адекватні, скажімо так, там, до 6-7, ну, можливо, інколи до 8 сантиметрів, і вони не деформують порожнину матки, тому можемо поставити спіраль Мірену як профілактика формування подальшої формування розмірів матки. Але нагадую, матка – це не онкологія. Ми не боїмося онкології.
Третій варіант – це п'ятий, шостий тип, як ці вузли розташовані на поверхні матки. От зверху вони розташовані. Як ми можемо лікувати? Саме адекватне – зайти лапароскопом, видалити цю вузол і забули за нього. Можливо, поставити спіраль Мірену як профілактика дальнішого, подальшого зростання цього вузла. Можемо, це варіант. Можемо приймати коки в безперервному режимі, можемо. Тут все індивідуально, потрібно підходити, ну, з різних боків до цього питання. Але якщо на протязі там 3 місяців, півроку є величезне зростання розміру матки, тобто матка там з невеликих вузли, з невеликих розмірів починає зростати до досить таких в 4-5 разів за півроку виростає, то потрібно видаляти, тому що що там всередині, невідомо. У мене була пацієнтка, якої матка було до 20 тижнів умовної вагітності, тобто вже живіт був невеличкий, то був вузол. Що там внутрі, ніхто не знав, тому що ну, в такому вузлі ми можемо хвилюватися за проблему онкології, то внутрі, якщо вона дуже вже велика і є зростання їх розмірів. Що ми, як ми кажемо, профілактика формування вузлів? Що воно взагалі, що формується міома матки? Достеменно невідомо, що воно формується, бо якщо ми знали, ми б могли профілактувати. Здебільшого, міома матки – це гормонзалежне новоутворення, доброякісне гормонзалежне новоутворення, яке залежить від кількості естрогенів. От гормони першої фази менструального циклу у жінок, це естрогени, вони здебільшого працюють таким чином, що матка може бути чуттєва до її кількості, рецептори чуттєві, і розміри вузлів будуть збільшуватись. От така проблема може бути. Друге, може бути багато рецепторів до естрогенів при нормальному рівні естрогенів, і тому вузли можуть формуватися. Може бути генетично детермінована проблема. Генетично детермінована, дякую за лайки, бачу. Може бути генетично детермінована проблема, тобто у мамці, у бабки, у прабабки були проблеми з вузлами, і ці вузли починають формуватися у вас. Генетика – це доля, нікуди його не діти. З приводу профілактики. Ну, немає ніякої профілактики. Вузли можуть зростати навіть на тлі стресу. І дуже часто, густо з'являються міоматозні вузли на тлі різкого якогось великого стресу в організмі. Стрес – це не тільки те, що ви там захвилювалися. Стрес – це якась виражена хвороба. Ви різко погладшили або різко схудли. Це все стрес для організму. Стрес, так, він ганебний для організму завжди, ну, для всіх клітин організму, а для міоми він дуже корисний, тому що міома може з'являтись і може рости і зростати на тлі стресу. Тому, щоб її якось профілактувати, ну, тримаємо себе, як то можливо, тримаємо себе в руках.
Ну, ви розумієте, це не має бути тільки зовні, це має бути всередині. Не допомагає, просто додаємо, просто себе заспокоїти не допомагає, додаємо всебічні препарати на кшалт седативних всіх, тяжких седативних, антидепресантів, легких, фіто, все що завгодно. Зі стресом повинно боротись, тому що стрес може викликати формування міоми матки. З цим розібралися. Достеменно невідомо, ще раз хочу пояснити, чому формується матка. То буває гормонзалежна, а вона буває не гормонзалежна. Якщо вона не гормонзалежна, чому вона з'явилась, незрозуміло. Так, то бувають фіброміоми, рабдоміоми, лейоміоми. Все то одно міома, доброякісне новоутворення. Немає значення, ніякого значення, що там, яка клітинна структура фіброзна або лейоматозна маємо. На, як то кажуть, на швидкість воно ніяким чином не впливає. Дякую, хто приєднується. Ми балакаємо сьогодні про міому матки. От. З профілактикою, ну, складно. Ну так, здоровий образ життя і ця бла-бла-бла історія. А якщо простіше, незрозуміло, яка буде профілактика для того, щоб вони формувалися вузли. Невеличкі вузли до сантиметра ми взагалі не розглядаємо як міоми, ми розглядаємо як критерій до можливого формування узла. Тобто, якщо у вас там побачили якийсь вузол там 3 мм, 5 мм, просто спостерігаємо. Що означає спостерігаємо? Це спостерігаємо і коригуємо загальний стан організму, поновлюємо дефіцити, які є, якось таким чином. З приводу лікування. Що ми балакаємо, якщо нам потрібно лікувати міому матки, що нам потрібно робити? Я сприймаю лікування таким чином, що лікувати — це означає вилікувати. От є міома, є лікування, ми його прийняли, міоми немає. На жаль, на цей час немає препаратів, які вам, їх прийом дасть вам розсмоктування цього вузла і його не буде. На жаль, таких препаратів немає. Є препарати, які можуть стримувати зростання цих вузлів. Це всі прогестагени, ці прогестерони, тобто гормони другої фази менструального циклу. Чому? Тому що вони конкуренти гормонам першої фази менструального циклу, це естрогеном, які провокують. Лікар назначив Савіс міома 5 см. Савіс, то що таке? Савіс, я не знаю, що таке за савіс. Міома 5 см, а де вона розташована? Дивіться, знову ж таки, якщо вона субсерозна розташована, її просто видалити і забути. Можна просто спостерігати, і раз на півроку дивитися за УЗД, і вона буде залишуватися в тому стані, якому вона є. Гормональні препарати. А, ну якийсь там кок, якийсь знову з'явився. Дивіться, з приводу гормональних препаратів, от я розповідаю, у нас є, що у нас за гормональними препаратами є? Є чисті гестагени, будь-які там препарати. У нас є комбіновані оральні контрацептиви, у нас є агоністи гонадотропних релізинг гормонів.
Я в Херсоні, тут немає нічого. Ну, щось то є. Щось то є. Можете поставити Мірену. Мірену ж можна зайти. Дивіться, агоністи гонадотропних релізинг гормонів — це от із препаратів, що в нас є, і фітопрепарати. Під словом просто спостерігаємо, що я маю на увазі. Ну, як я це роблю. Я за себе кажу. Спостерігаю, це означає, ми приймаємо куркуму в таблетках, ми приймаємо там тазалок, Дімпро, або щось, якісь там інші інозитоли або індоли. І спостерігаємо. Отаким чином спостерігати то можна, а просто спостерігати, ну, трошки неадекватно. Тобто лікування фітопрепаратами, це означає, дякую дуже вам, будь ласка, спостерігання, це означає, має означати фітоприйом препаратів. Гормональні препарати, ті, що я казав, є прогестагени, це таблетований в віді вагінальних таблеток, свічок, мазів, чого там що, спіраль Мірена, це теж прогестерон. Вони конкуренти тим гормонам, які можуть викликати гормонзалежне утворення, яким є міома. Оральні контрацептиви це контрацептиви, які потрібно приймати в безперервному режимі, вони будуть блокувати вироботку своїх гормонів, естрогенів, прогестеронів, тим самим не буде, буде можлива профілактика зростання вузлів. Треті, там, чи які вже по рахунку, агоністи гонадотропних релізинг гормонів, я їх не люблю, бо я їх не розумію. Пояснюю. Поки ми приймаємо агоністи гонадотропних релізинг гормонів, ви заходите в менопаузу. От одразу. От почали приймати, заходите в менопаузу. Менопауза зі всіми приємностями, які вона є. Що гарно в менопаузі і міомі, при менопаузі міома, ну, вона може трішечки зменшитись в розмірах, але саме головне, вона не зростає. Але, як ми ж не будемо, ми не можемо все життя приймати агоністи гонадотропних релізинг гормонів. По-перше, то дорого, а по-друге, ми не можемо їх приймати, бо вони не приймаються. І на відміну цих препаратів за 3, інколи 6 місяців буває ребаунд-ефект, тобто матка, вона терпіла, терпіла, прийшли агоністи гонадотропних релізинг гормонів, міома трошки зменшилась, ми відмінили ті гормони, і міома матки може дати зростання. Тому я їх не люблю. Ну, я не бачу в них сенсу, тому що більше ускладнень, ну це я кажу за себе. Тому що я бачу більше ускладнень, ніж ефекту від них. Далі це операція, це лапароскопічне видалення, органозберігаюча операція, це, ну, є методика емболізації маткових артерій. Я ніяк до неї не відношусь, <clears throat> тому що Є багато колатералій, є багато ускладнень, не подобається мені ця операція, я не рекомендую. Да, зараз ще з'явилася вапоризація, ультразвукова вапоризація вузла. Так, ефективно, так, досить ефективно. Ну, це майже хірургія, тобто видалили проблему, проблеми немає. З органозберігаючи, зберігаємо матку. Ну і така вже радикальна операція, видаляємо орган, немає матки, немає проблеми, скажімо так. Якщо видалили міому матки, чи може з'явитись нова? Так, вона може з'явитись нова, тому що міома це не, ну, це ви зрозумієте, це не проблема цього вузла, це проблема взагалі або генетична, або гормональна, або проблема в організмі. Тобто видалили один вузол, може з'явитись новий, може з'явитись. Ну, це коротко про те, щоб як лікувати. Тобто, якщо ми кажемо про лікування міоми, то все ж таки це оперативні методики. Так, я ще не сказав за гістероскопічне видалення невеликих субмукозних вузлів. Ми можемо, тобто, якщо це в ендометрії, знутрі матки, ми можемо гістероскопом заходити і видаляти той вузол. Ну, от якось так. В двох словах про міому, тобто ми не резюмуючи, це доброякісне утворення, нічого страшного немає. До сантиметра взагалі не розглядаємо. Але якщо матка розміром більше 12 тижнів умовної вагітності, потрібно оперувати. Так, бажано органозберігаючи, але то на ваш погляд же, і на ваш розсуд, і на розсуд хірурга, який володіє методиками, і чи взагалі є можливість прооперувати так, щоб зберегся орган. Тому що якщо міома проростає через всі слої, ну там вже трохи складніше, але теж все можна зробити. Хоча ми завжди попереджуємо пацієнтів, що можливо, операція може ускладнитись, і ми перейдемо <clears throat> на видалення органу. Вона нікуди не переростає ні на труби, ні на яєчники, вона формується тільки на тлі матки, міома матки. Якщо, ну, я намагався на протязі етеру відповідати на запитання, якщо будуть після етеру з'являться запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я за змогою завжди буду заходити і відповідати, що знаю, то скажу. Що не знаю, то буду намагатися узнати і вам все одно відповісти. Тому доброї вам ночі, бережіть себе, чекаємо нашої перемоги і слава Україні!